Привіт! Якщо у вас є підліток, ви точно стикались з такою ситуацією. Ви дали кошти і через день їх вже немає. Бо нова гра, кафе з друзями або якась онлайн-покупка і все, бюджет розтанув. І от ви кажете йому, треба економити, а дитина вас чує, як знову мене в чомусь обмежують. Але замість того, щоб робити контроль над витратами дитини, краще дати їй інструмент. Поясніть підлітку, що таке інвестиції, бо це не тільки про акції чи криптовалюту, це про мислення, яке буде дуже круто, якщо воно сформується саме в цьому віці. Мене звати Юлія Бабенко, я фінансова планерка iPlan.ua. Саме в цьому відео я покажу, як на простих прикладах пояснити підліткам, для чого потрібні інвестиції і що з ними можна робити далі. Отже, перше – це саме слово «інвестиції». Для підлітка воно може звучати досить серйозно, але краще це подати на таких прикладах. Скажіть, наприклад, гроші – це як насіння. Можна з'їсти одразу, а можна посадити, і з часом буде дерево, яке буде приносити плоди. Або можна представити, що кожна гривня – це ваш міні-працівник. Якщо ти її витратив, цей працівник звільнився і більше тобі нічого не генерує. А якщо ти це залишив і кудись вклав, то це точно потім дасть тобі можливість отримати додаткові кошти. Ці метафори підлітки запам'ятовують набагато краще, ніж прості цифри чи розрахунки, що ви їм намагаєтесь показати. У віці 12-14 років діти вже хочуть незалежності, але вони мислять достатньо емоційно, тому тут можна використати ось такі приклади. Наприклад, можна пояснити на знайомих речах. Ви кажете, ось дивись, ти можеш витратити 1000 гривень на гру, і тобі більше нічого не повернеться. Або ти можеш класти 600 гривень саме на прокачку свого персонажа, а 400 відкласти для курсу по створенню ігор. І ось так твої гроші перетворюються в знання, які з часом можна монетизувати. Або можна пояснити так, що коли ти витрачаєш, ти отримаєш задоволення вже зараз, і воно достатньо коротке. А якщо ти інвестуєш, то це задоволення може тривати з роками і навіть і примножуватись. Це буде таке перше розуміння і пояснення того, що ті речі, які можна відкласти в моменті, потім можуть дати класні результати. У віці 15-17 років вже дітям потрібна конкретика, тому що це от-от вже дорослі люди. І що тоді можна зробити? Отут же якраз і треба цифри. Ви можете показати, як з 1000 гривень за рік, вкладаючи під 10% певні фінансові інструменти, може бути вже 1100, а за 10 років вже двічі більше. Або можна почати вже вводити навички підприємництва і показувати, що якщо ти почнеш малювати, щось створювати або когось навчати, це буде в тебе, наприклад, 2000 гривень на місяць, і якщо ти частину з цього будеш залишати собі і вкладати в себе, інвестувати в себе, то це вже буде реінвестування. Також можна сказати, що якщо просто розподіляти гроші, це, звісно, добре, але якщо частину з цих турбуватись і вкладати для себе в майбутньому, це вже буде набагато краще. Точно в цей вік класно ще поговорити з дитиною про планування бюджету і визначити три основних категорії: це витрати на себе, Це свої власні потреби, свої цілі і це, звісно, заощадження та інвестиції. Особливо остання частина – це точно квиток у майбутнє.
Шановні батьки, ваші діти прагнуть знань, які їм стануть в нагоді в реальному житті. Ми хочемо вас запросити на курс для підлітків «Інвестиції та фінансове планування життя». Його розробниками є інвестори-практики, фінансові планери компанії iPlan.ua. В простих та доступних заняттях ми пояснюємо дітям основи фінансової грамотності, постановки та планування цілей, а також вчимо інвестуванню. Це точно те, що дитина може використати в незалежності від того, яку вона професію обере в своєму майбутньому. Ми відкриваємо передзапис на наступний потік нашого навчання. Приєднуйтесь за посиланням в описі під цим відео.
Зазвичай підлітки не мають постійного доходу, тому можна почати ось таких ідей для того, щоб в них з'явились кошти для їх перших інвестицій. Існує можливість попрактикуватися в віртуальних інвестиціях. Є ігри, де можна заробляти, або є онлайн-симулятори, на яких можна вже зробити свій перший портфель. І навіть можна показати підлітку, як вести Excel, щоб він бачив, як в часі змінюються його інвестиції. Ще одна ідея – це міні-проекти. Дозволяйте дитині реалізовувати її ідеї з того, щоб заробити кошти. Вона хоче когось навчити малювати, вона хоче комусь допомагати вести блог або робити те, що в неї виходить найкраще. Окей, допоможіть розробити для дитини певний бізнес-план, і коли вона отримає свої перші гроші, навчіть розподілити цей прибуток і запитайте, а що ти з цим плануєш робити далі? Також класна порада для тих батьків, хто займається своїми власними фінансами, це створити фонд майбутнього або фонд повноліття. І домовитись з дитиною, що частина кишенькових грошей або тих, які вона отримує від своєї першої роботи, вкладати в цей фонд і далі потім вже разом з дитиною обговорювати, на які цілі та її потреби ви з часом це витратите. І ще один спосіб – це показати дитині, як це працює реально на практиці. Це підійде для тих дорослих, хто вже вміє інвестувати. Ви можете відкрити брокерський рахунок і створити додатковий рахунок, який умовно буде закріплений за вашою дитиною. Тому що, на жаль, по законодавству усіх країн неповнолітні люди не можуть інвестувати, але в цьому їм можуть допомогти батьки. І от ви разом, як одна команда, бачите, як це працює в реальному світі, реально навчаєте дитину обирати якісні інструменти і разом рухаєтесь до тієї мрії, щоб вона була фінансово обізнаною. Головне в такій вправі не контролювати дитину повністю в її інвестиціях, а давати можливість помилятися, тому що те, що вона зробить певні помилки зараз, вони будуть набагато дешевші, ніж ті помилки, якщо вона почне робити їх в дорослому житті. Отже, інвестиції – це не тільки про гроші, це про навичку мислити стратегічно, це про те, щоб іноді в чомусь себе утискати зараз, але для того, щоб здобути класний ефект і результат в майбутньому. І якщо дитина навчиться цього в 13, 15 або 17 років, повірте, в 25 вона вже зробить дуже класний інвестиційний портфель і точно вам в майбутньому за це подякує. Бо вона буде вміти не лише витрачати, а й будувати собі капітал на майбутнє. Якщо вам цікава ця тема і ви хочете навчати свою дитину не тільки шкільним предметам, а ще й фінансовій грамотності, підписуйтесь на наш канал, тут завжди корисно, цікаво і є окремі теми для батьків та дітей. Напишіть у коментарях, з якого віку вам здається, що варто почати з дитиною говорити про інвестиції. Чи це залежить від певного віку, або може це від готовності дитини вже щось робити зі своїми грошима.